Італійське містечко Берджеджі знаходиться в регіоні Лігурія, яке тягнеться вздовж узбережжя Лігурійського моря. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми приїхали спеціально подивитися красу узбережжя. Прозора вода відображає в себе фантастичний колір неба. Невеличкий вітер, але дуже тепло. В повітрі літають параплани. Мабуть, сплигують зі скелей і летять в сторону води. Дуже гарно виглядає. Узбережжя Лігурії відомо такими містами, як Сан-Ремо, Генуя, Ніцца французька. Як гарно.
Чарівні місця. І так дорога зовсім поряд. І от эта Берджеджа, ось вона. Бенні у нас за, за гіда. Бенні. <laughs>
Оксанка,
Дімочка. Дімочка.
Дімка.
Sta shakerando, i problemi pian piano stanno passando, eh. Bebe scotta come il fumo caldo.
Але дещо сталося в цьому мальовничому місті. Зараз ми вже жартуємо. Оксанка зі сміхом розповідає, але тоді їй було не до сміху. У липні дві тисячі двадцять третього року в лігурійських газетах місцевих написали, що в районі Берджеджі з моря врятували двох людей. Чоловік зміг по скелі вибратися, а от жінку прийшлось рятувати з, з допомогою водного мотоциклу. Так оце була наша Оксанка. Це великий стрес, Оксанка дуже була поранена. Але вони якраз приїхали подивитись на красоти цих місць і з моря пливли вздовж берега. Трошки перепочили, потім знову а, піднявся сильний вітер і хвилями їх прибило до скель. От. Ну, Бенні врятував, врятував Оксанку. Бенні, браво!
Sta se non c'è
До цього гроту є там такі спуски. Я це дивлюся, тут якісь сходинки. Отут сходинки. Зараз Оксанка пропонує туди зайти. Дуже гарно. На цих скалолазів. Альпіністи.
Нормальная лесенка.
Da, grotta. Si va alla grotta?
Sì.
Sì che si va.
Sì.
Se non ha paura si può.
Ma davvero? Ma siete già andati voi?
Certo!
Andiamo? Dai!
Оксанка, нет, нет, Оксанка, нет.
Оксанка, еще людей.
Io sono paura.
Lei paura, noi anche.
Sì.
No, no, non c'è.
No.
Eh, eh, di qua, di qua.
No, non ci
Ні, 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 ні. Ні, вони всі пішли. Я, я, я sono paura. Всі вирішили спускатися до того гроту, а я щось стрімаюсь іти. Ну, страшно. Навіть ця парочка таких немолодих людей з собачкою, вони вирішили піти. О, мамочки! А я стою на горі. А тут закрито, недаром закрили, а вони йдуть. Ні, я не піду. Я буду тут чекати. Піпі зібрав цілу команду. <laughs> Дімка хотів піпі. А за ним ув'язалась ціла команда людей, вони там лізуть до того гроту.
Можна сховатися.
Так ти встиг сховатися чи ні?
Та ні, ну що ж вони ж по, по, по слідах ідуть.
Оксанка з Бенні спустилися все ж до гроту. І ось зробили таке симпатичне відео. А ми почекали на горі, милувалися красою.
В Берджеджі дуже чиста вода.
І Берджеджі теж.
Видно навіть каміння знизу. Аж прозоре-прозоре. Я не знаю, тут десь, Оксанка каже, є спуск хороший до пляжика. Є пляж. Піщаний.
Ми підійшли до колишнього облаштованого пляжу, до якого ведуть сходинки, але ближче до води вже зруйнована оця опора, море потроху забирає пляжик. Дуже гарна бухточка навпроти острів. Саме на цьому пляжі Оксанка з Бенні відпочивали перед тим, як плисти до того гроту. Дуже гарно.
Закинутий літачок стоїть, його море не забирає. Якісь ліхтарики були, але зараз закрито. Так видно сходинки, які раніше були досить такими популярними. Ось ліхтарики, і можна було спуститися.
Dovrei dirle tante di quelle cose che ho fatto. Quelle notti lunghe le passavo sotto la blu. Nel frattempo non aspettavo nessun agguato.
Замок какой-то, наверное, да?
Острів, а на ньому якісь фортеця невеличка. Будиночок, ну таке все невеличке. О, і оце закинутий пляжик, він тут знаходиться. Те, що я от тільки що показувала. Закинутий, але дуже гарний. Ну, бачу, люди припливають сюди. Дуже близько цей острів. Оксанка каже, що його якийсь мільйонер викупив.
Shakerando, ah, shakerando. Bebe su di me sta shakerando, i problemi pian piano stanno passando, eh.
От на пляжику хтось уже встановив
Bebe
Самый богатый человек, весь пляж его.
палаточку собі. Щось там сохне в нього. Людина спить собі в такому гарному місці.
Слухає шум прибою.
В такій, да, в дорогій Лігурії, да. Хоч Берджеджі заманює не тільки багатих туристів, а й таких бюджетних. Ось ця доріжечка йде, і ось вона так десь по схилам так от піднімаєшся.
Era tutto un disastro, non tornavo a casa un giorno e poi un altro. Ho perso un amico e poi un altro.
Сподіваюся, відео передає цю всю красу. Це колір води, такий ніжний шепіт хвиль. Ну, краса просто неймовірна.
Це вже інший мальовничий пляж.
Якісь гротики в скелях. Дуже гарно.
Cosa?
Продовжуємо вивчати побережжя. Такі дуже гарна дорога йде прямо вздовж моря, вздовж, вздовж скель.
Ah, ok. Va bene, siamo in Bergeggi, qui è bello.
Дуже.
Sole è uscito.
Лігурійське побережжя. Таке цікаве. Ну, я так бачу, що можна спуститися туди, але так, ну, треба інше взуття мати. Спускатися вниз, роздивитися там усе. Там досить високо. Оце там, де ми були, там, де грот. Машина у нас там стоїть. Краса така.
До дикого пляжика йде облаштований спуск. Ну, начебто виглядає диким, але зручно спускатися навіть з дітками. Взагалі треба сказати, що Лігурійське узбережжя дуже дороге, доступне мало для кого, дуже дорогі готелі, але ж берег відкритий і як вільний турист ти можеш десь знайти місцину, поставити навіть палаточку. От саме зараз ми спускаємось до води. Ми ще згори побачили, що там стоїть невеличка палатка. О, дивіться, яка зручна доріжка.
Спустилися на пляж. Такий колір води гарний. Оксанка говорить, що лігурійці говорять, що у них така вода, що можна пити.
Оксана так до сих пір під враженням розповідає про пригоду. Ці місця дійсно зачаровують.
Tre moto e un casco integrale, oh mamma mamma, oh se ti tocchi ti stavi preoccupando. Tranquilla mamma, sono lei che sta shakerando,
Ми бачимо, що скелі вулканічного походження, застигла лава.
Про діяльність вулкана також свідчить пісок, який чорного кольору і дуже мілкий.
Да, дрібненькі. Така мальовнича лава. А ще ми побачили цікаві жолуді італійські. До нових зустрічей, Берджеджі! Лігурія, ми ще побачимось. Arrivederci, Італія! Оксанка і Бенні, дякуємо за гостинність.